Доброго дня! Мене звати Воб'янченко Володимир. Я учень шостого класу гімназії номер вісімдесят чотири Д М Р. Я один з авторів даного проекту «Концентратор сонячної енергії». Тому хочу трохи розказати за свою роботу. Технічна частина була дуже цікавою, розрахунки проводилися з використанням підручників з фізики. Вони мені не всі є зрозумілими, бо наразі в шостому класі ще немає фізики. Але я в захваті. Також не відразу вдалося отримати потрібний результат щодо запланованого. Але наполегливість моєї команди мене надихає і радує.
Доброго дня! Мене звати Герасимов Ігнат. Я учень дев'ятого класу гімназії номер вісімдесят чотири. Хочу розказати за свою участь у проєкті «Концентратор сонячної енергії». Я розробляв і впроваджував концепт шестикутника з лазерного диска, проводив дослідження та випробування. Було непросто добитися того, щоб отриманий шестикутник зберігав задану геометрію, не втрачаючи відбиваючої плівки. Було мною опробовано кілька способів отримання необхідної геометрії заданих шестикутників, згідно вимог, та впроваджено теорію у практичне втілення. Екологічна складова є важливою у нашому повсякденні, і актуальність її набирає все більшого значення. Концентратор сонячної енергії дозволяє нагрівати воду без використання електрики та газу, що робить його незалежним та автономним на варті енергетичної незалежності України.
Доброго дня, мене звати Чорний Олексій, я учень дев'ятого класу гімназії номер вісімдесят чотири Дніпровської міської ради. Я вважаю, що саме наш проект є найкращим і актуальним з декількох причин. Перше. Актуальність проблеми напряму пов'язані з енергетичною безпекою, екологією та екологією ресурсів. Друге. Сонячної енергії достатньо для освоєння та вирішення низки різних проблем, де є нестача енергії. Третє. Матеріали, що нами використовуються, є екологічними. А акцентування на лазерних дисках є пізнавальним дослідженням, і мені, як дев'ятикласнику, було цікаво проводити дещо інженерні розрахунки, починаючи від дерев'яної рами, виготовлення матриці під концентратор зі скловолокна і подальше втілення технологічної операції впритул до випробувань.
Доброго дня! Мене звати Лисенко Назар, я учень дев'ятого класу, гімназія номер вісімдесят чотири Д М Р. Я в даному проєкті проводив дослідження та розрахунки по геометрії концентратора та підбору оптимального фокусної відстані та глибини параболи. Експеримент має на меті показати, як можна використовувати дешеві підручні матеріали, лазерні диски, дзеркала, стрейч-плівку спеціальну. І це робить даний проект доступним для широкого використання населенням України.